Моя доповідь присвячена висвітленню в архівних документах та історичних працях злочинів військових радянських солдат і офіцерів. В Німеччині було видано 11-томний збірник документів. Жовтень 1944 року, місто Немерсдорф, Східна Прусія. Вбито 72 жінки. Жінок і дівчаток було зґвалтовано і вбито, при цьому кількох жінок було прибито цвяхами до воріт сараїв. 26 жовтня 44 року, село Шилмейшен в районі Мемеля, сучасна Клайпеда, Литва. В одній хаті було знайдено п'ять дітей, язики яких було прибито цвяхами до столу. Біля садиби лежали п'ять дівчат, зовсім голих, зґвалтованих, з розпоротими спинами. Січень 45-го року, місто Грос-Розен, 30 мирних мешканців спалено живими у сараї. У Готесдорфі 23 січня 45-го року розстріляли 270 мешканців, в тому числі маленьких дітей, і 40 черниць Маріанського монастирю. 22 січня 45-го року танки 2-го гвардійського танкового корпусу обстріляли танковими снарядами і кулеметними чергами колону біженців, увага, довжиною 4 кілометри. Тих, хто лишився живими, добили автоматники пострілами в потилицю. Кілька жінок вижили і розповіли таку картину. Солдати скинули вози до кюветів і накинулись на жінок. Дітей, що кидались їм на допомогу, розстрілювали. Присутній при цьому офіцер регулював чергу гвалтівників, в той час як інший офіцер стріляв у дітей та старих, що бились в істериці. В Цискау були зґвалтовані і вбиті всі особи жіночої статі, включно з 86-річною старухою. Жінку офіцера, коли дізналися, що жінка була жінкою німецького офіцера, прибили цвяхами до підлоги і гвалтували, доки вона не вмерла. В лютому 45-го року в місті Ландсберг вояки 331-ї стрілецької дивізії зігнали мешканців до будинків і підпалили їх. В результаті більша частина згоріла живими. Жінок та дівчат, що лишились живими, протягом 6 днів і ночей тримали у підвалі прикутими й прив'язаними і гвалтували. Двом жінкам, що голосніше всіх кричали, повідрізали язики. Після того, як німецькі танкісти їх звільнили, 20 жінок померли від чисельних садистських зґвалтувань.